Не зрадь собі. В Коломиї відкрили виставку різьбяря Миколи Стринадюка із Косова. Митець представив близько сотні творів у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Цією подією у Коломиї розпочали цикл заходів, присвячених відзначенню Дню міста.
Микола Стринадюк – відомий різьбяр, представник Косівської мистецької школи, лауреат премії імені Тетяни Яблонської, учасник Національної спілки художників України. Вже не вперше знайомить коломийську публіку зі своєю творчістю. Та саме ця виставка – одна із наймасштабніших, каже автор.
Я привіз сюди якби найбільше своїх робіт, ще так багато не виставляв.
Тут зібрано близько сотні його робіт. Це здебільшого авторські різьблені пласти, продовжує Микола Стринадюк. Усі вони із різних періодів творчості.
Різні роботи по своїй структурі, є традиційні, є якісь експериментальні.
Митець каже, створює традиційні гуцульські різьблені речі та доволі часто надихається гуцульськими мотивами і переосмислює їх у своїх авторських творах.
Майже в кожній роботі інакша технологія. По ходу ти можеш видумувати навіть якісь нові технологічні лінії для того, щоб роботу підкреслити і зробити її так, як ти задумав.
Микола Стринадюк навчався у Косівському технікумі на спеціальності художня різьба. Він створив бренд «Кока», який вже став добре впізнаваним не лише на Прикарпатті, адже твори митця доповнюють збірки колекціонерів і в Україні, і далеко за її межами.
По Україні, по Європі, по Америці, цілий світ.
Оглянути твори Миколи Стринадюка можна у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. До слова, цією подією у Коломиї розпочали цикл заходів, присвячених відзначенню Дню міста, розповідає Ірина Федів, заступниця генеральної директорки Національного музею.
Ми з вами живемо із сучасником, який буквально з дерева творить дива. Пан Микола є уродженцем Косова. І саме, напевно, ось це середовище, рідний дім, довколишня природа давали йому ті душевні порухи, які потім переросли у творчість.
На дійство, окрім коломийської публіки, завітала численна делегація із Косова, міста, де живе і працює Микола Стринадюк. Його твори відображають дух Карпат і цього міста, каже Вікторія Дудка, виконувачка обов'язків ректорки Косівського державного інституту декоративного мистецтва.
Микола Стринадюк, він створив не тільки свій бренд Кока, але він став частинкою бренду Косово. І то такою вагомою частиною. Бо насправді його роботи неймовірні, і ми от тут ділилися враженнями з колегами, що його особливістю є те, що він залишається дитиною з дитячим таким сприйняттям цього світу, з дитячою реакцією на цей світ. І тому дуже точні роботи, точно відображають стани природи, Глибину духовності і менталітету жителів Гуцульщини. Це все неможливо сприймати спокійно. Я сьогодні дуже вражена цією експозицією.
Оглянути виставку Миколи Стринадюка «Не зрадь собі» можна впродовж місяця.